Нам надо все больше и больше обращаться к Украине и к его простому народу.
Обратитесь к простому народу Украины.
Соединиться к нему Украине, Украине. А у нас уже, а у нас уже это было, да.
Я готов. Леонид, обращайтесь. Да, вот вы хотите обратиться к простому народу, а как он услышит?
Вот я и обращаюсь, я и обращаюсь. У нас уже с вами это было в семнадцатом году, когда гласить Украину на самому, само, самому народу, разобраться у себя на родине и присоединиться к союзному государству Россия и Беларусь.
А как он это услышит? Потерялись.
Вот я проходил.
А как, как вы это представляете? Они, они не транслируют нашу передачу.
И сейчас, сейчас,
Вот обратиться к народу Украины как? Выйти с мегафонами покричать?
сейчас, сейчас предлагаю к этому народу обратиться, именно организоваться, организовать вооруженную борьбу у себя в стране, свергнуть эту клику и спокойненько двигаться вместе с нами.
Как? Как обратиться, чтобы он вот это услышал? Леонид, понимаю, я этот месседж, как говорят классики, до них доставите.
Как? Как? Вот, по-моему, послушают.
А вы считаете, они, значит, смотрят, слушают и нас не блокируют?
А, а вдруг?
В каком народе говорите? Вот тут там меня критикуют, там некоторые нервничают, как так? Я вам хочу напомнить. Знаете, помните, да, Содом и Гоморру?
Ну.
Господь уничтожил эти два города. Вы хотите обратиться к кому? Все наши уже здесь. За те годы, которые были, те, которые относились к нам с симпатией, с пониманием, несколько миллионов человек переехали сюда.
Конечно, это, это небольшая же группа людей. Вот я только что с Москальковой.
Какой небольшая?
Ты, ты, вот, ты думаешь, ты...
Кто их измерял?
Володя, вот мы только что...
Кто измерял, большая эта группа или небольшая? У нас что, есть социологические опросы? Если
Ну хорошо.
Но есть
смотреть, если смотреть, сколько
Но это же не миллионы людей
социология.
поддерживает Зеленского,
правят сейчас на Украине.
Социология дает высокий процент поддержки Зеленского.
конечно, о чем я говорю. То есть, если смотреть, кто поддерживает Зеленского, особенно В С У, это очень высокий процент.
Теперь о серьезном. У нас в Беларуси, из Беларуси пришли сейчас новости, из белорусской.
Ma non è brava, ma un po' emozionata.
Вот вас не оставляет Италия.
Не очень умненькая, но такая эмоциональная.
Да, эмоционально. Но если бы это было только это. У нас белорусско-украинской
Как говорят итальянцы вежливо, poco intelligente. Типа, ну, чуть-чуть не догоняет.
а, пришли новости, очень важные для понимания той ситуации, которая сейчас происходит. Если говорить кратко, то вчера буквально президент Беларуси провел а, совещание на, в штабе, это новая наша часть, пятьдесят шестой зенитно-ракетный полк, развернутый на южном направлении в районе Лунинца. А, и была представлена ситуация за последнее время. С восемнадцатого июня по четвёртое июля примерно была очень серьезная эскалация с украинской стороны. Причем тоже показательно, они перебрасывали к нашей границе войска. Все это синхронизировалось с напряженностью на западной границе. Акция была военно-политическая, это и подготовка к саммиту НАТО, и визит Дуды в Пекин, попытка надавить на Белоруссию и на Россию через Китай. Вот это все нужно понимать в едином таком объеме. Что любопытно, они перебросили и артиллерию, и тяжелую бронетехнику, и там были французские и немецкие инструктора. То есть любая группировка, в которой есть западное оружие, обязательно сопровождается наличием специалистов. В данном случае это были вот немцы и французы. Это тоже показатели, зафиксированные нашей разведкой. Они проводили разведку местности, причем очень хорошо видна такая тактика подготовки крупной операции со стороны Гуровцы действуют обязательно. С гуровцами прокси, это был эр дэ ка, Русский добровольческий корпус. Собирают все, что можно, то есть подразделение сухопутных войск, тероборона, идет во второй, третьей линии полиция. Вот мы это все наблюдали в течение чуть более двух недель. Были сделаны соответствующие заявления, развернуты наши войска. Вы были, Владимир Рудольфович, некоторое время назад на этих позициях.
Был.
Это все тоже генерал Денисенко, сила специальных операций.
Ему низкий поклон, потрясающий человек.
Подготовленные там позиции, все знают, это три наши бригады, пятая, тридцать восьмая и сто третья, которые обычно задействуются. Были сделаны официальные заявления, и вчера президент Беларуси объявил о деэскалации.
Зачем?
А я вот объясню, в чем суть. Украинцы отвели войска от границы на самом деле, и э, наши войска, они не, не полностью уходят, они возвращаются в места дислокации. Места дислокации тридцать восьмой бригады — это Брест. Ну, как вы понимаете,
Ну, просто чтобы это не было как приглашение украинцам, мы отвели свои войска, сейчас перебросьте усиление под Волчанск.
нет, безусловно.
Ну, ми переходимо до улюбленої справи Росії, це розповсюдження різноманітної фейкової інформації. І однією з таких було те, що вони розповідали, у Румунії неначе злетіли літаки еф шістнадцять з аеродрому і полетіли на Одещину. І це все спростували, і про це повідомили у Міністерстві оборони Румунії, пише Newsrow. Уявні джерела російської пропаганди передають неправдиву інформацію. Літаки еф шістнадцять ве пе ес Румунії виконують тренувальні та патрульні місії виключно в національному повітряному просторі в суворій відповідності з правилами, встановленими міжнародним правом.
Ну а далі будемо говорити з вами про ситуацію на тимчасово окупованій території, а саме мова йде про Крим. Є інформація про те, що дрони атакували базу російської берегової охорони в тимчасово окупованому Криму. Кадри ви можете бачити просто перед собою. Наразі російська база берегової охорони на озері Донузлав була уражена комбінованою атакою українських морських та повітряних дронів. Про це повідомляють наші колеги Суспільне. Також вони оприлюднили відео з морського безпілотника, як це відбувалося. Повідомляється, що комбінована атака дронів Служби безпеки України була здійснена минулої ночі. Ну і за даними джерел, внаслідок цього удару були уражені та виведені з ладу штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, а також електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції. На тому відео було видно, як українські морські дрони заходять на ціль в озері Донузлав, а росіяни ведуть вогонь по ньому зі стрілецької та іншої потужної зброї. Ну і також камера морського дрона фіксує кілька потужних вибухів на березі біля причалу, де могли перебувати плавзасоби окупантів. На останніх секундах того відео в об'єктив камери потрапляє російський катер, який, вірогідно, був уражений також морським дроном. Ну, ймовірно, це був катер типу Т К С сімсот один «Тунець», який вже раніше потрапляли під удар українських морських дронів «Магура В п'ять» в тимчасово окупованому Криму. А вранці про це повідомляли вісімнадцятого липня в телеграм-каналі «Кримський вітер». Вони опублікували відео пожежі біля озера Донузлав, де вночі очевидці чули якраз таки вибух. Ну і космічна система моніторингу пожежі ФІРМС від НАСА вранці також зафіксувала горіння біля селища Новоозерне, що розташовано на березі цього озера. Там знову ж таки розміщені військові об'єкти російських окупантів.
Переходимо до обговорення того, що відбувалося на міжнародному рівні. І Зеленський відвідав Велику Британію нещодавно і дав інтерв'ю для бі бі сі, і наразі будемо обговорювати головне з цього. Він сказав, що гаряча фаза війни може закінчитися до кінця цього року. Зокрема, говорив про війну, переговори з Ерефією, коли, ймовірно, залишить посаду президента, та співпрацю з Трампом. Президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до Великобританії заявив, що з підтримкою союзників Україна може спробувати завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Зеленський також спрогнозував, що гаряча фаза війни може закінчитися до цього року, якщо союзники України на Заході залишаться сильними. Цитую, гаряча фаза війни з Росією може закінчитися вже цього року. Весь світ повинен чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів щодо припинення війни. Український лідер допускає, що війна закінчиться дипломатичним шляхом, а не військовим. Це не означає, що всі території відвоюються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти. За його словами, слабкість Росії на полі бою конвертується у силу України за столом переговорів. Здійснюючи тиск на Росію, я вважаю, що можна погодитися на дипломатичне врегулювання. Також він говорив про свою відставку і сказав, що зможе піти з посади президента України, однак це станеться лише після завершення війни. Журналіст запитала його, чи можливий той момент, коли Зеленський не зможе продовжувати бути президентом. І той відповів, що так, адже ми всі люди. Він також визначив, що може передати владу комусь іншому, однак наголосив, що це станеться лише після завершення війни з Росією. Ми маємо з війною покінчити, ми маємо покінчити з Володимиром Путіним. Я думаю, це дуже важливо для наших людей і для нашої країни. Також обговорювалося питання співпраці з Трампом, і Зеленський також заявив, що готовий працювати з будь-ким, хто перебуватиме при владі у США. За його словами, робота з Дональдом Трампом у разі його переобрання президентом США буде важкою роботою, але ми працьовиті, зазначив президент України. Зеленський також відповів на слова Джеймса Венса, якому Трамп запропонував стати його віце-президентом. За кілька днів до повномасштабного вторгнення той заявив, що йому байдуже, яка доля чекає на Україну, а згодом критикував військову допомогу Києву. Можливо, він справді не розуміє, що відбувається в Україні, тому ми повинні працювати зі Сполученими Штатами. Зеленський також прокоментував старе твердження Трампа про те, що той зможе завершити війну за двадцять чотири години. Він зазначив, що усі б дуже зраділи, якби війну вдалося завершити так швидко. Але питання, якою ціною і хто заплатить. На його переконання, платити за це довелось би Україні. Це означатиме просто зупинитися, віддати території і забути. Санкції знімуть, Путін отримає землю, зробить із цього перемогу. Ми ніколи на це не підемо. І дійсно, всі мирні переговори, які пропонує Путлер, вони просто не будуть діяти, адже Ерефія використає цей час переговорів, цього затища задля накопичення ще більшої кількості техніки, ще більшої кількості військових, і пройде певний час, і вони знову нападуть на нашу державу і будуть продовжувати захоплювати території.